Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В більшості на каналі про криптовалюту ми з вами розглядаємо різноманітні активності в проєктах з ціллю отримання аірдропів. Сьогоднішнє відео також буде присвячено даній темі. Але для початку прошу підписатися на канал про криптовалюту, обов'язково залишити під відео, яке ви дивитесь, коментар, так як це дасть можливість вам, по-перше, підвищити наш канал трошки в рейтингу, тим самим це буде нас спонукати до виробництва більш толкового контенту, а також частинку токенів, отриманих airdropом, я планую розігрувати між коментарями під рандомно обраними відео, і тим самим, залишивши просто коментар, ви можете зловити дропчик від мене. Також ми тут трошки торгуємо, є в нас сформований портфель. В цьому відео розглядати ми цей портфель не будемо, тому що там кардинальних змін немає. Як тільки будуть якісь кардинальні зміни, в тому випадку в якомусь найближчому відео я буду про це говорити. А так поки що без змін. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, я зробив покроковий гайд виконання даних активностей, де ви зможете прокляцати по всіх кнопочках, скопіювати всі необхідні дані і за мною виконати активності, заощадживши свій час, адже в нашій справі час – це дуже дорога річ. Тому давайте не будемо розтягувати наше відео в часі і перейдемо безпосередньо до виконання даних активностей. Значить, в першу чергу вам потрібно ознайомитись із проектом, з інформацією, це піти на веб-сайт, підписатись на Twitter, вступити в Discord, Telegram, GitHub, Medium. На всіх цих ресурсах постійно публікується необхідна інформація, і я рекомендую вам це також зробити. Значить, також для виконання даних активностей нам потрібно буде гаманець Unisat, наприклад, або ж якийсь із гаманець, які пропонуються на сайті виконання даних активностей. Значить, переходимо по посиланню, попадаємо в Google Chrome Web Store і натискаємо Add Chrome, додаємо розширення до нашого браузера. Створюємо новий або відновлюємо старий гаманець, я тисну Create New Wallet, придумуємо пароль, повторюємо придуманий пароль і тиснемо кнопочку Continue. Безпосередньо у вікні, яке зараз я затемнив, є сід-фраза, яку вам потрібно десь записати і зберігати в тому місці, щоб ви могли у будь-який момент, у разі якогось апаратного збою вашого обладнання, в общем, по потребі відновити даний гаманець на іншому пристрої. Ставимо галочку, що ми зберегли сід-фразу. Далі тиснемо Continue, Continue. Тут ставимо галочки і натискаємо кнопочку ОК. Далі сюди йдемо, ну тут воно за полем зйомок, і потрібно поставити прапорець, щоб Даний гаманець, дане розширення стало активним. Далі нам потрібно додати конфігурацію тестової мережі B2 Haven Testnet до нашого гаманця. В моєму випадку це MetaMask. Тиснемо на мережі, тиснемо Add to Network, Add to Manual. І потрібно заповнити дані поля. Інформація в телеграм-каналі представлена таким чином, що вам потрібно просто натиснути на відповідний текст, і він автоматично копіюється. Відповідно, натискаємо на Network, повертаємось в MetaMask, вставляємо в це вікно. Повертаємось знову в телеграм-канал, натискаємо на RPC URL, повертаємось в MetaMask, вставляємо ось у це віконечко. Знову йдемо в Telegram. Знову натискаємо на Chain ID, вставляємо у віконце в MetaMask. Символ TBTC можна просто написати, а можна сходити і також скопіювати тут його в Телеграмі, в Currency. Значить, Block Explorer URL також копіюємо, чуть язик не зламав, і вставляємо ось у це вікно. Тиснемо кнопочку Save і міняємо цю мережу на мережу B2 Haven Testnet. В общем, включаємо її. Далі йдемо по третьому пункту на сайт, де нам потрібно законектити наші гаманці. Тиснемо Connect Wallet, MetaMask, Next, Connect. Підписуємо повідомлення. Вам відразу надають реферал код, от десь собі його збережіть. Тисну Confirm. І тиснемо далі на оцю чорну кнопку, і нам потрібно законектити біткоін гаманець, це гаманець Unisat, який ми недавно встановили. Тиснемо на це, тиснемо ОК, тиснемо Unisat Wallet і кнопочку Connect. Міняємо мережу на мережу Testnet. Є. Підписуємо також повідомлення. І натискаємо Confirm. Reconnect Wallet, щось воно хоче, постійно пробує. Чим тиснемо знов те саме. Є. Так, позаконектилось воно. Натискаємо на ось цю чорну кнопку, і ми бачимо, що у нас законектений один гаманець і інший гаманець. Є. Далі нам потрібно поповнити гаманець Unisat тестовими токенами BTC. Для цього в четвертому пункті я привів перелік кранів, в яких можна отримати дані тестові токени. Просто натискаємо це є посилання, переходимо на безпосередньо кран. Цей перший кран, він, скажімо так, то дає, то не дає, то з VPN дає, в общем, як у вас вийде. Ну і в принципі, якщо ви за своїм IP-адресою вже отримаєте токени, не дуже хоче він тут давати. Тому я пробую зараз взяти у іншому крані. Наприклад, другий кран давайте відкриємо. Відкривається таке вікно, йдемо в гаманець Unisat, копіюємо нашу адресу, тут щоб була Bitcoin Testnet Activated, вставляємо її в оце віконечко і тиснемо Send Testnet Bitcoin. Є. Переклавши, кляснувши правою кнопочкою мишки на українську мову або на будь-яку зручну для вас мову, ми можемо прочитати, що наш гаманець поставлено в чергу для надсилання нам тестових токенів. Ну, давайте попробуємо ще раз. Ага, ні, не дає. Каже, ти вже взяв. Цей процес займає трошки часу, я думаю, хвилин 10 потрібно почекати, щоб ці токени з'явились вже на нашому гаманці. А тим часом, поки ми очікуємо токени на гаманці Unisat, ми йдемо по п'ятому пункту в кран. Далі йдемо в наш гаманець MetaMask, копіюємо адресу EVM, у вас це може бути інший якийсь гаманець. Вставляємо в це вікно і тиснемо кнопочку Claim. Як ми бачимо, вискочила ошибка, каже, що по моєму IP-адресу вже перебор. Давайте спробуємо погратися з VPN. Я увімкнув VPN, знову тисну Claim. Також ні. В общем, спалило мій комп'ютер і токенів не дає. Ну, ми будемо вважати, що у вас все вийшло, і в мене також вийшло, і ці токени ми отримали. В общем, йдемо далі. Думаю, трошки пізніше, там наступного дня, в мене вийде взяти на цей аккаунт тестові токени. Ну і так як ми вже заправились тестовими токенами, йдемо по шостому пункті, попадаємо на сайт, де ми вже з вами були, де ми вже з вами законектили наші гаманці. До речі, в кран, щоб поповнити EVM гаманець, безпосередньо тиснете сюди, і тут також от цей B2 Testnet Faucet є. Далі нам потрібно виконати ось оці завдання, а саме підписатись на Discord, вступити в Telegram, підписатись на Twitter, це вже ми, в принципі, все пробіглись. Deposit Bitcoin, Withdraw, Coming soon, це буде доступно трошки пізніше. Можна скопіювати посилання і, відповідно, підключити сюди своїх друзів або інші свої аккаунти. І також виконати активність з EVM гаманцем на Meson, де потрібно буде задепозитити з якоїсь мережі в мережу B2 Testnet і, відповідно, вивести. Давайте по порядочку пройдемось. Ну, відповідно, тиснемо старт. Тут ми вже з вами були, вірніше не були, а просто я пробігся. Так, по-бистрому. Ви там, напевно ж, підключились і, в принципі, що робить в Discord, ви там знаєте. Пробігтись по гілках, почитати, покляцати. Як ми бачимо, автоматично я отримав 10 поінтів. Далі йдемо, стартуємо, вступаємо в телеграм-канал. Далі у мене це проблема, бо я вже в свій канал вступив іншим аккаунтом. Цей аккаунт, на жаль, у мене пролітає з даною активністю. Ну і далі підписуємось на Twitter, авторизуємося, після чого наша активність перевіряється і через деякий час також стане активною і додасть нам трошки поінтів. Далі тиснемо на старт, переходимо на сторіночку, де нам потрібно законектити наш гаманець Unisat, Connect, і де потрібно задепозитити наші тестнет біткоїни, які поки що не з'явились на моєму гаманці, тому очікуємо, як з'являться, і продовжуємо актив. Значить, на Unisat тестові біткоїни прилетіли, притом в два рази більше, напевно, все-таки друге натискання кнопки спрацювало. І в EVM гаманці також ми бачимо, що є наші тестові біточки, тому йдемо далі, виконуємо завдання. Переходимо по посиланні, де нам потрібно задепозитити біткоїни в мережу B2 Testnet. Значить, вибираємо це поле, тиснемо, я візьму половинку, 0,1 в моєму випадку, в вашому випадку там переполовиньте, в общем. Тиснемо Deposit Funds, Sync and Pay, і транзакція успішна. Транзакція ініціалізована, повертаємось назад на цю сторіночку і, відповідно, воно не відразу, з часом тут у нас з'являться поінти. Значить, ситуацію по виводу ми вже не розглянемо в цьому відео, тому що вона зараз недоступна. Рекомендую час від часу заходити і контролювати, і як тільки ця активність з'явиться у нас до виконання, то відповідно виконати і вивести біткоїни тестові у зворотньому напрямку. Далі йдемо, у нас активності на сайті Mison, де потрібно задепозитити USDS, USDT із якоїсь тестової мережі, чи то Sepolia, чи то Goerli, в тестову мережу B2 Testnet. І відповідно потім вивести. Тиснемо старт. Переходимо на сайт Testnet Meson FE, конектимо наш гаманець MetaMask, тиснемо Switch Network і йдемо у вкладочку Clip тестові токени, де нам потрібно в нашій мережі чи то Goerli, чи то Sepolia отримати, в общем, тестові токени для виконання даних активностей. Давайте я візьму USDS. Кажу відразу, що даний кран не такий вже й дуже щедрий. На минулому аккаунті я кляцав ці кнопки, воно все-таки мені нічого не дало. Але ж в мене від якоїсь попередньої активності залишились USDT в мережі, по-моєму, Goerli, і я виконав цю активність тими USDT, що в мене десь там завалялись. Тому хто там за мною виконує ці активності, у вас, скоріш за все, також вони будуть. Ну а якщо ні, то вже будемо розбиратись, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ось бачимо, ніфіга воно не дає. Значить, як бачимо, на моєму рахунку є 10 тестових токенів, що по тезеру. Тезера у мене аж 43. Не пам'ятаю зараз, з якої це активності. В общем, я буду їми оперувати. Знизу вибираємо B2 Testnet. Я перекажу 10 оцих тезерків. І потрібно тут знизу ставити адресу отримувача, тобто нашу адресу. Тиснемо кнопочку Swap і кнопочку Затвердити. Next. Тут рекомендую також додати газку. Ми оперуємо тестовими токенами, тому нічого страшного, якщо трошечки затратимо більше, зато транзакція, скоріш за все, пройде у нас без проблем і швидше, ніж могла б бути без додавання газу. Очікуємо, поки система затверджує наш своп, і тиснемо кнопочку Підтвердити. Підписуємо повідомлення в MetaMask і з наступним підписанням ще одної транзакції я додаю газку і натискаю кнопочку Confirm. Відбувається операція з обміну, вона тут не дуже так швидко проходить, потрібно зачекати деякий час. Обмін успішний, поки я там монтував відзняту частинку відео, то воно все тут пройшло без проблем. Повертаємось на сторіночку, з якої прийшли, і пробуємо тут щось нажимати. Як ми бачимо, наших 50 поінтів вже є, що свідчить про те, що операція успішна. Ну і йдемо тоді і робимо операцію в зворотньому напрямку, а іменно виводимо наш тезер із мережі B2 Testnet в якусь іншу мережу. Я зроблю це, а я відправлю вже в мережу Sepolia. Ітого тут вибираю тезер. Ми бачимо 9,5 0,5 тезера взяло комісію. Я натисну 5, знову адресу отримувача, знизу ставимо Sepolia і натискаю кнопочку Swap. Тиснемо кнопочку Затвердити, Next, Approve. І після чого натискаємо кнопочку Підтвердити. Підписуємо повідомлення з MetaMask з наступним підписанням транзакції. Тут додавання газу тягне за собою зміною тут циферки. Я поставлю тут 0,2, Save і Confirm. Якби також трошки пришвидшити цю тему. Ну і те саме. Очікуємо, поки транзакція відбудеться. Воно хоче, щоб ми похвалились нашим обміном з друзями. Ми цього робити не будемо. Закриваємо це вікно. Повертаємось знову на сайт, з якого прийшли, і пробуємо тут добути наші поінти. Оп, бачите, є. І плюс 50 поінтів успішно падають до нашого з вами копілочки цих поінтів. Значить, залишилось мені вирішити питання із Телеграмом. Чи буду робити, чи не буду, не хочу паритися. Далі також отримати погодження нашої транзакції, як ми бачимо, є. І дочекатись, коли буде доступний вивід цих токенів, і здійснити його. Далі ми натискаємо на B2 Network, на оцей логотип, або ж йдемо в Telegram і по сьомому пункту йдемо по B2 Buzz і попадаємо на сторіночку, де потрібно буде вже вкладати тут реальні активи. Тиснемо Join Now, і тут потрібно ввести invite код. Без invite кода ви тут нікуди не порухаєтесь. Тому йдемо у Telegram-канал, натискаємо на оцей invite код, повертаємось назад на сторіночку, вставляємо його в оце віконечко і тиснемо Join Now. Є. Далі другим пунктом потрібно законектитись з нашим твіттером і підписатись. Відповідно, ми це вже зробили. Повертаємось назад і натискаємо кнопочку Verify. Є. Ну і третім потрібно законектити наш гаманець. Це буде гаманець Unisat. Тиснемо Connect і кнопочку Confirm. Також можна законектити Ethereum гаманець MetaMask. Next, Connect. Міняємо на Ethereum Mainnet, підписуємо. Після чого тиснемо кнопочку Continue. Є. Як ми бачимо, тут потрібно робити буде також депозити, віздрави, WBTC. В общем, тут нам потрібно буде вже працювати з реальними активами. Далі для продовження активностей нам потрібно мати активи в наших мережах, де потрібно в нашому гаманці Unisat переключити на безпосередньо мережу Mainnet. Для цього йдемо по цю зірочку І отут Network ми testnet міняємо на LiveNet. Відповідно, нам потрібно поповнити цю адресу біткоїнами. Копіюємо цю адресу і йдемо на біржу, чи де там у вас зберігаються ваші біткоїни, якщо вони у вас є. В мене ж я зберігаю свої біткоїни в мене їх зовсім чуть-чуть на основному аккаунті, і в своєму портфелі я покажу, що я купляю біткоін. Насправді я його куплю зараз в самого себе, на біржі купляти не хочу. Ну така от, так я собі придумав. Тому це апаратний гаманець, і я всі свої активи корінні зберігаю виключно на захищеному апаратному гаманці. Я використовую Trezor. Далі я йду на децентралізований обмінник PancakeSwap. Вибираю BNB Chain, міняю відповідну мережу на BNB. Якщо в когось стоїть інша, тиснемо вкладочку Trade, Swap, де в мене є безпосередньо капелька ефіріуму, які я зараз поміняю на токені BBTC. Я тисну 100% і тисну кнопочку Swap. Підтверджую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Не забуваємо, що ми працюємо в мережі Binance Smart Chain, де можна рубанути комісію за газ при встановленому правильному RPC. Тиснемо Confirm і очікуємо на виконання транзакції. Є. Далі для виконання активностей мені потрібні будуть токени Matic. Я їх куплю зараз на біржі Kucoin. Безпосередньо заходимо в інтерфейс своєї біржі. В кого немає аккаунту на Kucoin, можете купити на будь-якій іншій біржі, але ж я рекомендую все-таки на топових біржах попередньо завести собі аккаунти, можете перейти по посиланням в кожному телеграм-пості, знизу є посилання на корисні біржі, де ви можете безпосередньо заздалегідь підготовити свої аккаунти, щоб потім вже приймати участь у безпосередньо купівлі або продажу відповідних активів. Пишемо в пошуковій стрічці Matic USDT. Тут приблизно я куплю на 50% USDT. Куплю це по маркету, щоб не гратися. Це приблизно майже на 50 доларів. Тисну Buy Matic. І відповідно ордер наш відбувся. Далі відповідно потрібно перекинути наші токени з трейдинг аккаунта. Я перекину токени Matic, тисну по максимуму. Ми купили 61 Matic, Confirm. Далі йдемо в Funding аккаунт, тиснемо Withdraw, вставляємо адресу, на яку ми будемо виводити матіки. Network вибираємо Matic. Я вибираю всі матіки і натискаю кнопочку Withdraw. Confirm. Потрібно ввести трейдинг пароль, відправити для верифікації код на електронну пошту і ввести Google Аутентифікатор. І тиснемо Submit. Відповідно, заявка на виведення коштів ініціалізована. Очікуємо надходження коштів на наш гаманець, де безпосередньо ми вже почнемо виконувати активності. Значить, матіки вже на нашому гаманці, там в мене якась капелька була. В гаманці Unisat біткоїни також приземлились. В Binance Smart Chain також десь тут мають бути вже ці наші BBTC. Ну, але ж я вам зараз покажу лайфхак, як додати токен.
Це потрібно десь знайти контракт. Відповідно, йдемо в ці три крапки, тиснемо View on Explorer, переходимо в BscScan. І ось тут отака вкладочка, куди ви нажмете на цю стрілочку, і тут вам покаже, які у вас є токени на вашому гаманці. Ось ми бачимо наші на 23 долари BTBTC. Натискаємо на це. Безпосередньо у нас є тут адреса контракта, копіюємо її. Повертаємось назад в наш гаманець MetaMask, тиснемо Import Token, вставляємо сюди адресу контракту, Next і тиснемо Import. І все, токени ми додали. І ніде не треба шукати, бродити по інтернету адресу цього контракту, а чи такий контракт, а чи не такий контракт, для кожної мережі інший контракт, зламати голову можна. Так, все банально просто. І це не стосується не тільки Binance Smart Chain, а будь-який блокчейн. Переходите в Explorer і безпосередньо ось тут в Overview ви собі вибираєте ті токени, які у вас там є, шукаєте і додаєте їх до MetaMask, дуже зручно. Так, токени ми всі зібрали, давайте тоді трошечки попрацюємо. Значить, знаходимось ми зараз в мережі BNB Chain і будемо працювати з BTCB. Я по максимуму тисну кнопочку Submit. Правою кнопкою мишечки переведемо, що ж вони тут пишуть. А вони нам пишуть, що виведення коштів буде доступно в квітні, тобто до квітня місяця ми не зможемо повернути наші активи, як ми зараз сюди вкладемо. Розумійте це. Відповідно, я тисну продовжити, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, якась тут вискочила в них помилка. Давайте оновимо сторіночку. Значить, натиснувши вкладочку Rewards, ми бачимо, що наші біточки додались без проблем. Тому йдемо назад в Bridge. У мене щось розконектився BTC гаманець Unisat, я його зараз законекчу туди. Скоріш за все, я його в майнеті не конектив сюди. Бачимо баланс 0,001 BTC, я знову тисну по максимуму. І знову Submit, знову Continue, нас попереджують, що до квітня ми не заберемо їх звідси. Підписуємо і сплачуємо. Безпосередньо відбувається транзакція, можемо піти у вкладочку Reward, ну поки ще не видно його тут. Давайте повернемось знову на Bridge, не будемо гаяти час. Ми здійснили активності вже в мережі Bitcoin, в мережі BNB в нас залишилось Polygon. Натискаємо на Polygon, міняємо мережу на Polygon і ми бачимо наші матики. Я сюди 60 матиків закину, тисну Submit. Знову нас попереджають, що до квітня місяця ми не зможемо забрати наші токени. І натискаю кнопочку Confirm. Відбувається транзакція, транзакція успішна. Далі йдемо у вкладочку Rewards. Потрібно зачекати трохи, поки система, як ми бачимо, вона щось собі тут думає. Значить, на рахуночку вже в нас є біткоїни, які я перекинув через міст із мережі Binance Smart Chain і мережі Bitcoin через Unisat, ну і наші матики. Можна заскочити сюди от вкладочку історію, і ми бачимо, що наші транзакції пройшли успішно.
Єдине, що я вмочив з мережею біткоін, що я перекинув біткоїни абсолютно всі, які в мене були на гаманці Unisat. І в мене тут абсолютно по нулях. І зробити зворотні вже транзакції з виводом в мене, скоріш за все, не вийде. Потрібно буде докидувати біткоїни. Тому вважайте, геть всі не кидайте, залиште трошки на комісію. Значить, що це за компанія? Тут є, от натиснувши, можна правила. Як ми бачимо, тут реферальна програма. Значить, всі, хто буде підключатись до цієї історії, будуть давати мені 16% від свого прибутку і так далі, і так далі. Значить, якщо це буде вдало, в нашій спільноті знайдуться люди, які захочуть також прийняти участь в даній компанії, то ми якось потім, ну скажімо так, ті винагороди з інвайтів я готовий якось з вами розділити. Єдине, що треба порахувати, як це правильно зробити. Як ми бачимо, я вніс дуже мало. До відкриття якоїсь першої коробки треба набрати 0,06 біткоїна. Тут є майнінг безпосередньо, ну, за день воно тут якось буде рахуватися. Це все буде рахуватись, як воно точно, це все буде відбуватись, можна піти, куди ви вже зайшли і підписались. І тут буквально вчора анонсували дану активність, відповідно, це все можна почитати, як тут буде відбуватись. Ну і ви прийміть рішення, треба воно вам чи ні. Я заскочив в цю історію, більше я грошей, на жаль, на даному аккаунті виділити не можу на дану історію, тому що їх тут просто немає. Я показую цей публічний портфель, і я не можу десь там піти, набрати біткоїнів так, щоб тут там закрити хоч один ящик. Я цього зробити не можу. Тому я оперую тими коштами, які є в наявності в портфелі. Відповідно, може якось врахують дану активність, тому що там буде і airdrop. Якщо ви почитаєте ту статтю, там, в принципі, інші статті на медіуми, там, в принципі, є зрозуміло, що за активності в тестнеті, будуть винагороди у вигляді airdropу, коли B2 Network вийде у майнет. Вийде у майнет він, як ми бачимо, дана компанія буде проходити 3 місяці до квітня місяця. Тобто лютий, березень, квітень. І от в кінці квітня, я думаю, на початку травня, буде анонсований майнет, відразу в них буде і токен, і там буде розподілення винагород. Попадемо ми туди чи ні, питання наступне, питання невідоме. Краще зробити і не жаліти, ніж потім ловити ту фомку. Тому я прийняв рішення погратися, а ви вже в свою чергу робіть так, як вважаєте за потрібне. На цьому в мене все. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ми зараз оглядаємо дане відео. Коментуйте, будь ласка, ставте лайки. Нагадаю, що я частинку токенів, отриманих airdropом, планую розігрувати під рандомно обраними відео після того, як на нашому каналі набереться десь 1000 підписників. Це для нас вже буде свято, і ми почнемо з того моменту проводити прямі ефіри, де будемо розглядати якісь питання, загальними словами вдосконалювати розвиток нашої спільноти, робити нас краще. На цьому у мене все. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!